Доброго дня, мій зайчику. Давай почитаємо. Дивись, яка в нас сьогодні книжечка. Називається вона «Лисиця та горобець». Ось бачиш, яка лисичка намальована. А ось горобчик маленький. Ну, ми поглянемо, що ж в них сталося. Були собі двоє нерозлучних друзів – горобець і лисиця. Братику, горобчику, каже лисиця, давай разом посіємо пшеницю. Добре, кумонько, відповідає горобчик. От посіяли пшеницю. Виросла вона, достигла. Настав час збирати врожай. Горобець з лисицею почали жати з самісінького ранку. А лисиця ж була усім ледаркам ледарка. І надумала вона схитрувати. Братику, горобчику, каже лисиця, ти жни, а я піду небо підпирати, а то впаде і поламає нашу гарну пшеничку. Вийшла лисиця на пагорбок, сіла, підняла лапи, немов хмару підпирає. Бач, яка хитрунка. Горобець усю роботу зробив і каже: іди, кумонько, молотити. Молоти краще ти, горобчику, братику, відповідає лисичка, а мені й зараз доведеться небо підпирати. Ох, і хитрунка ця лисичка. Запряг горобець волів, обмолотив пшеницю, провіяв і кличе лисицю. Іди, кумонько, будемо пшеницю ділити. Іду, кричить лисиця. Узяла лисиця мірку і каже: ось тобі, горобчику, братику, мірка, а мені дві мірки. Моя ж робота важча за твою, я небо підпираю.
Горобець промовчав, забрав своє зерно і полетів собі. Побачив його собака і питає: "Ти чого зажурився?" Розказав йому горобець про своє горе, а собака розсердився й каже: "Веди мене в лисичину житницю". Привів його горобець до житниці. Собака заліз туди і зарився у зерно. Сховався собака, бачиш? Ну, на другий день зібралася лисиця на млин пшеницю молотити. Прийшла вона в свою житницю, стала згрібати зерно. Бачить, з нього собачине вухо стирчить. Подумала лисиця, що ще щось смачне, та й хап вухо зубами. А собака як вискочить, як кинеться на лисицю і прогнав її. Бач, лиска ж заплакала, от така вона. А нема чого горобчика ображати. Так же ж? Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Приходь до мене ще, ще почитаємо.